Троє поросят отримали сигнал від іноземних партнерів, що потрібно остерігатись агресії зі сторони вовка. Можна було б і самим здогадатись, але вже як склалось. Наймолодше порося сказало, що якщо у вовка і є якісь претензії, то це прикре непорозуміння, котре виникло лише по тій причині, що з вовком ніхто із попередників не хотів нормально поговорити. Це так само очевидно, як і довговічність будинку із соломи, екологічного та доступного матеріалу.
Наші предки завжди будували державу із соломи та вірили в мирне співіснування із вовком.
Авторитетно додало наймолодше порося і пішло збирати солому. Середнє порося сказало, що розуміє необхідність укріплених рубежів, але якщо вкладати великі кошти в засоби захисту, то тоді нічого не залишиться на облаштування стежок у лісі.
Немає значення, як називати стежку, якщо вона заасфальтована.
Авторитетно додало воно.
Вклавши кошти в реконструкцію стежок, ми заодно і вирішимо питання із тим, як їх називати. А укріплення можна зробити із гілок, бо дерево – це екологічний та довговічний матеріал. Можна виростити мільярд дерев, і гілок буде стільки, що будь-якого ворога можна закидати.
А найстарший свин нічого не казав, а таємно вивіз зі складу зафрахтовані для арабського лісу стугни.